Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро і наша рубрика «Етюд дня». Так, не можна сказати, що ми кожного дня розміщували ці етюди, і зараз починається все ж таки учбовий рік, і тому це буде робити ще важче. Учора не було ані фізичної можливості, не було часу, ані дуже погано себе почував. Ну, як погано? Це просто через те, що недосипання. Недосипання, працюєш, і я зрозумів, що потрібно просто відпочити. Просто по максимуму відпочити. Сьогодні сили є, урок відмінився, і тому я вирішив, що буде справедливо записати цікавий етюд. Отож, продовжуємо. Каспарян. Я дуже полюбляв його етюди. У мене була книжка, але це на окупованій території вона залишилася. Я думаю, її вже там спалили, бо читати ж там загарбники не вміють. 555 етюдів мініатюр Каспаряна. І я дуже полюбляв його етюди, і я пам'ятаю цей етюд. Тут позиція, ми бачимо, ну, білі повинні виграти, звичайно, але я маю на увазі, звичайно, за умовами етюду. Але ми бачимо, що позиція напружена, в чорних є контргра, в них теж є активні пішаки, король стоїть цікаво, він може підтримувати цих пішаків, як Янукович підтримував страусів. Слон b4 навіть не дає практичних шансів білим на перемогу. Якщо чорні забирають пішака на f6, король b3, звичайно, помилка, тут f7 легкий виграш, тура g1 теж помилка, тура d1 білі виграють. А ось після тура f6, ну, я навіть практичних шансів не знайшов, як це зламати. Тура причепилася до слона. Якби білі забрали пішака А, в попередніх відео я розповідав, що незважаючи на оцінку компа, це позиція з величезними шансами на перемогу, якщо ви хоч трішечки розумієте план, як грати тут на перемогу. Але в даному випадку я не розумію, як можна причепитися до суперника. Якщо хтось придумав, будь ласка, напишіть, мені самому буде цікаво. Слон g5. Ось такий хід. Ну, до речі, його можна знайти в партії навіть. Це не така складна дія. Перекрити, обмежити туру, так? Ну і загрожуємо піти F7. Ком пише, що одна з найкращих ліній це тура G8. Ну, давайте, по-перше, подивимось хід А3. Хід А3 взагалі слабкий. Ми віджинаємо короля, ходимо F7, А2 і забираємо цього пішака і хочемо поставити ферзя. Тура G5, якщо, то шах, ще раз шах, бо поставити ферзя там закінчиться справа матом. Ще раз шах, ну і тепер спокійно можна піти тура F2 і наступним ходом поставити ферзя. На король C3 можна й відігнати короля і поставити ферзя, або піти навіть F8 ферзь, тому що на тура G1 можемо закритися. Ну, звичайно, привчіть себе до того, що відігнати короля. Коли бачите, ось так королі в опозиції, вам загрожує мат, Більш універсальна дія – це шахом відігнати з третьої горизонталі. Тому що якби ферзь на Е8 в іншій позиції, так, перетворився пішак, точніше, на ферзя на Е8, то що б це було? А я тут подумав, знаєте, ось, а при король, тобто, ну, тут же ж є шанси в чорних, при короля, зараз тура 2, а, вони слона забирали. Тура G5, ну так, тоді шансів тут чорних, в принципі, немає. Так, ну добре. Це так, щось промайнуло в голові, але, ну, буває, треба перевіряти ідеї. Ну, нелогічна ідея промайнула. Давайте подивимось хід тура G8. Ну, спроба якось затримати пішака. Тура D2. Віджинаємо короля, щоб і в нашого короля був простір. Після короля 3 просто граємо F7, тура F2, ну і на B3 слон E7 це не лише виграш тури, це ще й мат. Давайте подивимось король B3. F7. І F7, і тепер дві можливості. Тура C8 шах. Король тепер заходить на B1. Розуміємо, навіщо ми віджинали чорного короля, щоб наш король і затримував пішака, і сховався. Ну і після тура H8 там десь мрії поставити мат по першій, але після тура D8 ці мрії не працюють, тому що тура H1 закривається слон, А3. Потрібно бути обережними. Я вже казав, король чорний з пішаками і з турою створюють контргру, і поставити ферзя це означає програти партію. Треба зберігати концентрацію до кінця партії, не втрачати, як я казав, мотивацію, і тоді у вас буде більше шансів не втратити концентрацію уваги. Тура D3 ми віджинаємо короля, знов-таки небезпечно стояв король суперника, забрав простору нашого короля і підтримував важливого пішака. Ми його віджинаємо і ставимо просто ферзя і доволі легко виграємо, бо забираємо ще й туру. Що в нас ще ми не подивилися? Ага, після тура G8 шах, король B3, F7, тура F8, ми не подивилися цю позицію. Ну, можна просто піти тура F2 з загрозою там слон E7, наприклад. А3 слон E7, А2. Віджинаємо короля, на короля 4 просто король B2, пішаки затримані. Тут заберемо туру зараз за пішака. Ну, при король C4, король B2, тура А8 теж треба проявити уважність, бо один ферзь – це загроза. Зіграти можна короля 1, королем заблокувати цих пішаків. Б3. Ми бачимо, суперник хоче піти Б2 шах і поставити ферзя. Знов не втрачаємо концентрацію уваги. Граємо спокійно тура F2 і F8 ферзь веде до перемоги, тому що ми вже пам'ятаємо тут поєднане ферзь з турою, і це перемога. Скільки в нас часу, щоб я знав, в якому темпі казати? Ага, не так багато. Давайте подивимось головну лінію етюду B3. Ми віджинаємо короля трішечки. Ну, короля 3 просто F7, хочемо F8 поставити з шахом, це дуже легко. Подивимось подивимось. А що тут я якийсь варіант не розібрав? Ні, це все розібрав, вибачте. Король А1. <clears throat> Думки літають. Отож, король так заходить в куточок, підтримуючи пішака і, можливо, десь розраховуючи на патові мотиви. Білі грають F7, чорні з'їдають, здається, ферзь, все легко, але шах. Тура D1. Тепер B2 програє, спроба поставити ферзя, бо після король C2, ну що, B1 ферзь приводить до мату, навіть не вийде там з турою пішаком позахищатися, хоча, в принципі, з таким королем це все рівно без шансів, але тут взагалі мат в один хід. Ну і програє тура б'є 1 з надією на король D1 поставити ферзя, але ферзь А3 білі ставлять мат. Але в чорних знаходиться фантастичний ресурс тура G2. Цю позицію я добре пам'ятаю. Фантастичний ресурс, чорні взагалі загрожують матом в один хід. Білі дають шах, це, здається, єдине. Я так з компом перевіряв. Тура А2, знов таки здається, що в чорних є серйозна контргра, і тут фантастичний хід тура D2. Все ж таки люди, які створювали ці етюди без компів, це фантастичний геній. Це не сьогоднішня композиція, коли вони компи використовують. Це я ставлюся до цього, ну, не ставлюся з великою повагою, це м'яко кажучи. А ось це просто геніальні люди. А етюди ж були і в 1700-х роках, в 1800-х роках. Ну, давайте подивимось. Головна лінія етюду – це тура А3, тура Б2. Що вам казав? Фактор простору, не вистачає чорному королю простору, і цугцванг. Чорні вимушені піти тура А2, забирають поле свого короля і ставиться мат. Просто краса. Але давайте подивимось додатковий варіант Б2. Все ж таки теж треба пригадати, як вигравати цю позицію, бо тут білим в якийсь момент потрібно буде зробити чи не єдиний хід. Король С2, ну, король А2, цугцванг. Ставимо мат турою, відомий прийом, знову граємо на цугцванзі. Ну, а при А2 король виходить, шах. Ну і, звісно, тут після тура H7 доволі легка перемога. Ну, на король Б1 найпростіше дати шах, з'їсти пішака, так, найпростіше. Ну, а ком пише, що можна пограти на мат. На А1 ферзь буде мат в один хід, а на король С1 найточніше з'їсти і тут підрізати короля, так мат буде швидкіше. Ну, це вже деталь. Друзі, дуже крутий етюд. Дуже крутий етюд. Фактор обмеження. Бачите, слон G5 обмежили простор у тури. Чорні створювали контригру за рахунок чого? Короля активного. Король в ендшпілі коштує 4 пішака. Прохідні пішаки в ендшпілі, якщо вони рухаються, теж величезна сила. Подивилися ми позицію, де пішака не можна з'їсти і тура зі слоном нічого не може зробити проти тури. Це можна назвати навіть як позиція виключена. Подивилися фантастичну спробу захищатися без купи матеріалу за рахунок активності. Тут чорні чому створювали контргру? За рахунок Король начебто і в куту, але активно підтримує атаку. Тура, пішаки атакують. Білий король обмежений, йому не вистачає простору. Ну і геніальний закінчення етюду побудовано на цугцванзі. Друзі, пишіть свої коментарі, може якісь цікаві приклади зі своєї творчості. А всім, хто просто дивиться це відео, скажу, читайте коментарі. Якщо я на них реагую, там дуже розумні коментарі і дуже яскраві приклади. Беріть знання по максимуму. Дякую за увагу. Бережіть себе.